Олександра Гонтар – одна з найяскравіших поетес Кіровограда. Писати почала ще у далекому дві тисячі восьмому. Її надихнув колектив Quest Pistols, якому, як не дивно, дівчина присвячувала власні вірші. Про свої захоплення говорить так. Люблю бути у дорозі, неважливо, чи то до сусідньої вулиці, чи то в інше місто. Просто кудись рухатися, робити дивні вчинки. Любить бути або абсолютно щасливою, або зовсім нещасною. Зараз намагається зрозуміти для себе сучасну українську поезію, але поки що безуспішно. Аліна Шевченко та Саша Тэплих – талановитий музичний дует. Грають разом близько півтора року. Були організаторами акустичної п'ятниці, брали участь у багатьох заходах нашого міста. А у лютому місяці стали переможцями відомого кіровоградського проекту «Битва музикантів». Музичні партії у дуеті належать Саші. Автором текстів є Аліна, але й виконують різноманітні кавери. Також часто виступають окремо або з іншими музикантами, оскільки Аліна навчається в іншому місті. Саша і Аліна кажуть, коли випадає нагода зіграти дуетом, ми завжди даруємо людям класний настрій.